У 1621 році турецький султан Осман ІІ зібрав 220-ти тисячне військо і рушив на Річ Посполиту. Та від неминучої загибелі Польщу, а може, й всю Європу, врятувала 40-тисячна армія козаків на чолі з гетьманом Сагайдачним. Після нищівної поразки під цецерою польський король звернувся до козаків по військову допомогу і запросив до Варшави особисто Сагайдачного. Там йому виявили велику шану. Сам король звернувся до Сагайдачного зі словами: Я посилаю сина під Хотин і доручаю його життя тобі. На заклик короля Речі Посполитої Сігізмунда III під хотаном зібралося 40 тисяч козаків, а під орудою коронного гетьмана Яна Кароля Хоткевича 35 тисяч поляків і 25 тисяч литовців, які протистояли 220 тисячам воїнів Османської імперії. Хотинська битва розпочалася 2 вересня наступом головних сил турецької армії по всьому фронту і концентрованим ударом на позиції козацьких полків Сагайдачного. В результаті українці втратили близько 40 чоловік убитими і пораненими і, за наказом свого гетьмана, в ніч з 2 на 3 вересня мали зміцнювати пошкоджені гарматним вогнем земляні укріплення. За досить короткий термін козаки побудували незвичні, як на той час, споруди бліндажного типу, що витримували понад 5 годин гарматного обстрілу. Ефективною була й система оборонного рушничного вогню, яку козацький гетьман застосував у таких масштабах чи не вперше. Вона полягала у підготовці масового залпового вогню з мушкетів по ворогу з максимально близької відстані. Так було 8 вересня, коли яничари атакували козацький табір. Турки подолали оборонний рів, але козаки одночасно підвелися по всій лінії оборони і впритул розстріляли атакуючих з мушкетів. У рові залишилося лежати близько трьох тисяч басурманів. Талант українського гетьмана як полководця проявився вже у бою 3 вересня під час перегрупування козацького війська з метою переходу від оборони до контратаки. Щоб уникнути втрат від щільного гарматного і рушничного вогню противника, Конашевич Сагайдачний зосередив сили на правому і лівому флангах, при цьому відкривши позицію в центрі. Турки опинилися у вогняному кільці і, не витримуючи інтенсивного рушничного вогню, почали спішно відступати, втративши близько 10 тисяч війська. Не буду ані їсти, ані пити, доки того Сагайдачного не приведете, гнівуючись, віддав наказ Султан Османської імперії. Цей наказ так і не було виконано турецькими воєначальниками. Гетьман Петро Сагайдачний, на чолі війська Запорізького, несподівано увірвався до ворожого табору. Після раптового вторгнення запорожців у табір Османа турків охопила паніка. Люди всіх звань і станів були в несказанній тривозі. Сам Осман, який ще недавно гадав, що немає нікого в світі могутнішого за нього, тепер на власні очі побачив усю хиткість свого становища, засвідчував очевидець тих подій. Сагайдачний також використовував традиційну козацьку тактику нічних атак. Їх здійснили ночами з 6 на 7, з 16 на 17, з 19 на 20 і з 22 на 23 вересня. Французький історик першої половини 17 століття Бод'є зазначав, козаки з такою сміливістю переслідували турків, змітаючи все на своєму шляху, що прорвалися майже до наметів і стягів султана. Вірменський хроніст Авксентій писав: якби не козаки, польське військо було б розбите за 3-4 дні. Перемога здобута лише завдяки Богу і запорозьким козакам. Та для гетьмана Хотин виявився останньою з перемог. Сагайдачний був важко поранений отруєною турецькою стрілою. Помер Петро Конашевич Сагайдачний 20 квітня 1622 року в Києві. Перед смертю з рук королевича Владислава в нагороду за успішні дії під Хотинською фортецею він отримав меч, інкрустований золотом і діамантами. На ньому напис латинською мовою Владислав Удар Конашевичу, кошовому під Хотином проти Османа. Так, один із найповажніших королівських дворів Центральної Європи нарешті визнав неабиякі заслуги українського козацтва в обороні України, Речі Посполитої та інших країн від турецької загрози.